Перша леді США Мішель Обама продовжує свій п'ятиденний візит до Південної Африки. Виступаючи перед місцевою молоддю у районі Совето, що в околицях Йоганнесбурга, Мішель Обама закликала нове покоління африканців очолити боротьбу за демократію, покращення освіти та охорони здоров'я у власній країні. Перша леді США подорожує Африкою без свого чоловіка, але компанію їй складають доньки Саша та Малія, мати, а також інші родичі. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
У католицькій церкві Регіни Мунді перша леді Мішель Обама закликала південноафриканську молодь, у першу чергу дівчат, самим визначати власну долю.
You can be the generation that makes the discoveries and builds the industries that will transform our economies.
Ви можете стати поколінням, яке робить відкриття та розбудову індустрії, що змінюють основи світової економіки. Ви можете стати поколінням, яке відкриє можливості для процвітання у найвіддаленіших куточках планети і назавжди вирішить проблему голоду.
You can be the generation that brings opportunity and prosperity to forgotten corners of the world and banishes hunger from this continent forever.
Поколінням, яке зупинить СНІД.
Під час свого візиту Мішель Обама зустрілася з колишнім президентом ПАР та борцем з апартеїдом Нельсоном Манделою. Також перша леді США взяла участь у форумі молодих африканських жінок-лідерів. двадцятиоднорічна Катірі Орінгано з Мозамбіку – одна з учасниць форуму. Найбільше її хвилюють проблеми освіти, охорони здоров'я та урядування в її країні.
This is our responsibility, not only for government, but our responsibility of all of us to discuss, to have this sort of opportunity, to give more opportunity for others.
Не лише уряд несе відповідальність, ми так само мусимо обговорювати ці проблеми та шукати шляхи дати більше можливостей молодим африканським жінкам-лідерам.
Форум відбувався в Совето, районі на околицях Йоганнесбурга. Саме тут у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році почалися протести школярів та студентів, які стали поворотною подією у боротьбі з апартеїдом. Тато, учениця старших класів, каже, що місцева молодь продовжує боротьбу у свій спосіб.
In order to do that, it's only through education.
Це можна зробити лише за допомогою освіти.
So all, all we are fighting about is just work hard, go to school, and be successful.
Наша боротьба сьогодні – це гарно вчитися, важко працювати та досягати успіху.
Тато щаслива, що перша леді США відвідала Совето, район, який досі потерпає від багатьох соціальних та економічних проблем.
The fact that she's encouraging young teenagers to become what they want to be in life.
Те, що вона закликає молодь досягати в житті всього, чого вони прагнуть – чудова річ.
Африканська подорож Мішель Обами також включатиме Ботсвану, де вона звернеться до місцевої молоді з подібним закликом покращення освіти та охорони здоров'я. Тетяна Ворожко, Голос Америки.